Щодо військових перспектив, нова партія військових КНДР готується до відправлення на Курщину вже у березні-квітні цього року. Про таке пишуть аналітики Telegram-каналу Evocation Info. І зазначається, що тактика м'ясних штурмів виявилася неефективною, і тепер корейців навчають воювати в групах по 2-3 особи для зменшення втрат. Їх навчають на базах у КНДР із урахуванням досвіду, набутого в боях на Курщині. І водночас командири занепокоєні тим, що нова тактика призведе до масового дезертирства, пишуть аналітики. Вони зазначили, що з кінця грудня 2024 року дедалі частіше фіксується деморалізація, страх перед смертю та етнічні конфлікти у лавах Збройних сил Російської Федерації. І щодо тиску на нашого ворога, то радники нині обраного президента Дональда Трампа готують зараз жорсткі санкції проти Росії, щоб сприяти закінченню війни в Україні. Про таке повідомляє видання Bloomberg, і там зазначають, що команда республіканця розглядає два основні підходи. Якщо вони вважатимуть, що кінець бойових дій вже близько, то можуть придумати заходи на користь санкціонованих російських виробників нафти, щоб укласти мирну угоду. Другий варіант ґрунтуватиметься на санкціях, ще більше посилюючи тиск. Джерела видання зауважують, що плани команди Трампа перебувають нині на ранніх стадіях і в кінцевому підсумку залежать від самого обраного президента.